Один, два, три, ялиночко, гори! Могли б придумати щось новіше.
Ви послухайте, наша яка ялинка вередлива.
Ой! Ой, яка вона вередлива. Не горить? Ну це й не диво. Її треба розсмішити. Веселеньке щось зробити. Дітки, вставайте.
Давайте зробимо щось веселе, можливо, тоді вона нас послухає. Дітки, йдіть всі.
Послухайте уважно.
Слухаємо уважно, що вона від нас вимагає.
Вушка вниз всі потягнули.
Потягнули.
Вогники, щоб спалахнули. Потягнули вушка, добре потягнули.
Потягнули, потягнули.
Отак. Не горять? Тоді, малята, треба нам поприсідати.
Ну, давайте поприсідаємо.
1, 2, 3, 4, 5.
Всі-всі присідаємо.
Що, вони знову не горять? Руки вгору. Отак. Опустили. Буратіночку зробили.
Ялиночці зробили, ялиночці.
Загорілися от лихо. То тепер замріть всі тихо. А тепер по команді не вагайся, кричи: ялинко, прокидайся! Ялинко, прокидайся! Ще давайте голосніше. Ялинко, прокидайся! Ось вона у нас яка гарна загорілася. Давайте зробимо коло навколо ялиночки.
А давайте для нашої ялиночки хоровод заведемо, що вона нам все-таки засвітилася.
Ялинки, пошли. Круг ялинки рік новий, ми танок заводим свій. Станьмо на хвилиночку, гляньмо на ялиночку, пишна та висока, не окинеш оком.
Повернулися на бочок, поклали ручки. Поклали ручки. Подарочки.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс. Гляньте, діти любі, дід у теплій шубі, мружить очі, мружить, жарко йому дуже. Круг ялинки рік новий, ми танок заводим свій. Станьмо на хвилиночку, гляньмо на ялиночку, пишна та висока, не окинеш оком.
Ось такий таночок ми для ялиночки станцювали.
Давайте розійдемося.
Чуть-чуть розійшлися.
Розійшлись трошечки.
Яночка, Яночка, дітки, ми стоїмо біля ялиночки.
Ні-ні-ні, діточки, так як всі ми стоїмо, розійшлися тут спереду.
Просто розійшлися. Мамам покажемо ялиночка, яка наша гарна. Ось так, просто розійшлись на дві сторони.
В аеропорту буває весело. Виявляється, коли кожен одне одного розважить старається. У нас тут гості з далекого Китаю. Що вони нам зараз покажуть, узнаємо.
Хорошо, що хай. Не Китай, хорошо, що. Ну, то хай сідають.
Дітки, сідайте на стільчик, сідайте.
Сідайте, дітки. В аеропорту бувають у нас різні пригоди новорічні.
Случилась пригода, нічого, нічого.
Да. Настя, Ваня, Сонечка і Кирюша щось нам хочуть сказати. Настенька Рожко, Ваня Гордійчук, Сонечка і Кирюш.
Ваня Гордій.
Де? Є? Скільки свят?
Скільки свят веселих разом ми святкуємо щодня, і найкращим в цілім світі буде новий рік для нас.
Ванечка.
Природа вся засніжена, вдяглася спочивать, а новорічні вогники заклично миготять.
Сонечка.
Ми
Сніжок?
Сніжок все запорошує, дерева і діток. Ялиночка запрошує, ідуть усі в танок. Ми танцюємо і співаємо, новорічно зустрічаємо, благословить цей народ, поведемо в хоровод.
Підемо в хоровод?
Поведемо
Підемо, заведемо хоровод.
Давай,
За руки взялися всі дітки.
навколо ялиночки.
Навколо ялиночки, навколо ялиночки.
Ну що, стой. Раді ми, що кожен рік йде до діток новий рік. Він засвічує ялинки, хоровод скликає усіх. До ялинки підійде, ти ялиночко світи, знову тебе підійде, затанцюй із нами ти.
Долоні плескай, співай із нами. До ялинки підійдем, ти ялиночко світи, знов від тебе відійдем, затанцюй із нами ти. Готові танцювати, навіть не відпочивати, новоріччя день чудесний, під ялинку вісім п'ять. До ялинки підійдем, ти ялиночко світи, знов від тебе відійдем, затанцюй із нами ти. Пошли вокруг елочки, пошли, садитесь на места, идите.